Загублена кішка, дитина під дощем і протухше м'ясо. Саме таким сьогодні буде мій minivlog «Проведи день з кудрявою мамою». Це мій перший блог такого формату на Ютубі. Я хотіла спробувати, чи вам таке зайде. Якщо вам буде цікаво, буду робити такі влоги щотижня. Зараз у мене <laughs> вечір, я буду пити чай із отакою купкою сирників, поки моя дитина спить. Я вже назнімала дещо, ще буду знімати увечері. Це у мене така <laughs> якби середина, я вирішила з вами побалакати, бо у мене 5-годинний чай, як у англійців, і трошки вам сказати, що сьогодні вас чекає. Я сподіваюся, що вам буде цікаво, можете коментувати, щось запитувати, рекомендувати, що хочете подивитися. Ми живемо в Іспанії зі своїм синочком, у країні басків, і будемо вам показувати усі свої радощі і нерадощі життя. І почнемо із сьогоднішнього дня. Мені трошки важко це починати, але я роблю перший крок і прошу підтримати мене коментарями, лайками, підписками або просто своїми переглядами. Зараз я поснідала, ховала продукти у холодильник, і що я знайшла у себе в холодильнику? Та-дам! М'яско. Я не знаю, чи у вас таке буває, чи це лише у нашій родині. <laughs> Скажіть, будь ласка, коли ти щось купиш і думаєш, я це приготую сьогодні або завтра, або як у нашому випадку купувалося на вихідні, бо свята, все буде закрито, ой, ми з голоду помремо. Купили м'ясо і, звісно, усі вихідні воно пролежало. <clears throat> Зараз буду перевіряти оце м'яско, чи воно нормальне, чи ні. І якщо нормальне, треба негайно щось із нього готувати, а якщо ні, то ні. А ну я зараз зроблю цей великий трюк прямо при вас. Понюхаю. Пахне м'ясом. Ну, якщо я не зробила отак, то це вже, ну, таке от воно. Не зелене, не синє і навіть не дуже почорніло. Це говядина. Ну що ж, була в мене невеличка надія, що воно спортилося і <laughs> я його викину, але ні, треба готувати. Покажу вам, що зготую. Мабуть, просто затушкую, а що ще? Просто затушкую. Ось так я вже, звісно, промила м'яско на всякий випадок, щоб не було ніякого запаху. До речі, ви з якої команди? Ті, хто миє, або ті, хто не миє м'ясо, бо я бачу, що в інтернеті куку Алісенька, багато дискусій з цього приводу. Єдине, що коли я помию м'ясо, я потім дуже фанатично його висушую, бо я не можу, наприклад, обжарювати м'ясо, якщо воно мокре, тоді воно втрачає свій сік, А несоковите м'ясо, несмачне, воно нам не потрібне. От, не знаю, як ви робите, а я ось так зараз воно підсушиться. Я не буду це відрізати, воно не воняє. Єдине, що ось ці шкірки спробую відрізати, але не впевнена, чи у мене вийде з моїми тупими, ніколи не підточеними ножами. Так, Алісонька, вийде у нас чи не вийде, хто зна. Ось тут у мене, до речі, квітки, покажу вам, похвастаюся, гляньте, яка краса. Це мені дарували, був рочок моєму синочку, день народження святкували. І це мені подарували квітки. Це було два букети з великою кількістю зелені. Я їх перебрала і зробила один ось такий. І прям кайфую від нього, дуже він мені подобається. Да, Алісенька? От, зараз займуся <laughs> ось цими ребятами. Ось я вже поставила м'ясо тушкуватися з цибулькою та з приправами. Я його піджарила. Зараз на маленькому вогні воно буде тушкуватися, поки не стане м'яким. І вирішила вкрасти пару шматочків і зробити якийсь супчик-пюре для свого сина. Не знаю ще, що туди додам, якісь овочі, звісно, поки воно також тушкується. Потім придумаю. І отак я це все залишаю на маленьких вогничках. І йду займатися іще чимось. Зараз придумаю, <laughs> бо займатися є багато чим, а просто не знаю, з чого почати. Побачимось. А поки там тушкується м'ясо, покажу вам трошки свого щоденного догляду за шкірою. Не знаю, потрібно вам чи це чи ні, але мені, наприклад, цікаво дивитися це у інших жінок, бо я не дуже розбираюся у всій цій косметичній тематиці і взагалі <laughs> не дуже добре за собою піклуюся і слідкую. Ну, але щось там маю, як усі жінки. Наприклад, шкіру протираю ось таким тоніком марки Weleda. Вже я його нанесла на спонжик якраз і почну цим займатися. Це для жирної шкіри, бо у мене вона склонна до чорних цяток, всяких там акне, прищів і прочого. Тому завжди усю косметику беру для жирної або шкіри змішаного типу, бо вона жирна, <laughs> жирна, жирна, а зимою оп і суха, оп і шелушиться. Взагалі не знаю, що робити. Отут усе сухе, отут усе жирне. Ну, не знаю, чи ви мене розумієте, <laughs> чи ще є у кого така дуже дивна шкіра, як я вважаю. Боже, які у мене з'явилися після вагітності мішки під очима, мішки та синці. У мене такого ніколи раніше не було. Я думаю, що це від того, що вже рік, <laughs> бо виповнився нам рік, я не сплю більше, ніж, не знаю, <laughs> 4-5 годин на добу, і то з перервами, прокидаючись кожні 15-20 хвилин. А ще, мабуть, як стрес, який відбувається у житті, можливо, також вплинув, не знаю, але дуже я бачу, що змінилася моя зовнішність за останній рік. Не в кращу сторону. Це я нанесла на обличчя сироватку. Нещодавно купила на Чорній п'ятниці, була знижка майже 60 чи 70%, ну багато. Не знаю, допомагає вона мені чи ні. Якраз написано, що це від перших ознак старіння, те, що я собі помітила також після пологів. Дуже оновила свій організм після пологів, бачу, як я старішаю, просідаю, як сказати, шкіра обвисає, все висить, ой, все якесь таке зморщене, негарне. Взагалі не знаю, кого там пологи оновлюють, мене не оновили, чесне слово. На очі я нанесу ось такий крем від марки CeraVe. У мене все різних марок. Не знаю, бо я не знаю, які довіряти, і пробую всі. А потім після сироватки нанесу ось такий зволожуючий крем, бо я від Неурогена. Неурогена. Як там роблять блогери? А чому? А тому що, як я вам казала, у мене коли зимовий період дуже шелушиться шкіра. І взагалі я читала, що зволожувати треба, звісно, не лише суху шкіру, але й жирна також вона потребує зволоження. Жир жиром, а зволоження зволоженням. Тому ось так. Ну, ось і все. Ось такий у мене догляд. Я приїхала у садочок зі своєю дитинкою. Сьогодні відвозила дитину бабуся, а забирати буду я, бо бабуся наша на роботі. Отам наш садочок. Знімати там нічого не можна, заходити мені усередину також не можна, тому що, ну, типа, там чужі діти, щоб я їх не бачила, щоб я їх не лякала, щоб я їх не знімала. Отже, нічого не можна. Зараз майже перша. Треба забрати обов'язково до першої або вже о 2:30, тому що з першої по другу дітей вкладають спати і нікому не дозволяють приходити і дзвонити у двері, щоб дітям не заважати спати. Отже, о другій вони починають їх будити, і вже о 2:30 батьки можуть починати їх забирати. Я сьогодні забираю о першій. Чому? Тому що ми ходимо на півдня, на 4 години, отже, <laughs> наші 4 години вже вийшли. І зараз буду забирати дитинку, а потім будемо вигулювати собачку, бо собачці треба сходити в туалет. Вже прийшли з прогулянки, не показувала вам, як вигулювали собачку, бо був дощ і ми ховалися.
Да, щоб не намокнути, швидесенько погуляли і втекли до хати. І от зараз з вами поспілкуємося трошки і вже підемо спатки, бо дитя моє трошки капризує, то будемо спатки. Да, дитятко? <laughs> Да, будемо. А потім я ще не доварила йому суп. М'ясо потушкувалося, а суп ще не готовий. Ой, собачка хоче. Да.
Я вам поки що покажу таку невелику розпаковочку. Це ми зробили невелику покупку для малюка. Ось такі кукурудзяні палички. Це ми взяли вперше скуштувати. Він куштував інші вчора, йому дуже сподобалось, тому вирішили сьогодні взяти ось такі. Такі ось рисові ці гаєтас на іспанській мові, ну як лепьошки з лохиною. Один раз ми їх брали, трошки він їв, не зрозуміла я, чи йому подобається, чи ні, але мені сподобалося. Якщо дитина не з'їсть, то я з'їм. Також взяли ось такі йогурти, але не просто йогурти, а з наповнювачем. Це банан з полуницею. І ось це мені дуже <laughs> подобається. Яблуко печене, банан і йогурт. Це я взяла ось цю марку Херо, тому що в ній немає цукру додаткового. Я дивилася йогурти Nestlé, і всі вони мають цукор у складі, тому я беру ось ці. Він їх їсть, йому подобається. А від цього він взагалі в захваті. Це ось такі палички, вони овочеві, не солодкі, з якогось там крохмалю зроблені, я не знаю, з отакими дирочками, гляньте. Дуже це, як сказати, <laughs> корисна дирочка, тому що дитина, коли бере в рот, то це щоб не задихнутися, це щоб, якщо піде воно у горло, щоб не подавилася дитина. Знаєте, як ото є ковпачки з ручок також роблять з дирочками, щоб, якщо що, не дай Бог, але щоб дитина могла вдихнути. Це ось така зовсім невелика у нас сьогодні виявилася покупка. Про ціни зараз вам не можу сказати, не пам'ятаю. Якщо вас щось зацікавить про ціни в Іспанії, взагалі на дитячі продукти, наступного разу я вам подивлюся і скажу все. Зараз ходила, шукала сьогодні цілий день кішку. Думаю, де вона, де вона? Не бачу я свою кицю. Здрастуйте. З самого ранку я не бачила тебе. З самісінького раночку. Не знаю, чи її видно, о, так краще. А вона собі отака маленька. І воно в такій здоровенній коробці. Не видно на відео, але вона справді здоровенна. Марта, і ти, я тебе питала, де кішка, а ти її не знайшла. Ех, Марта, Марта. Ну, добре, що вже знаю, де вона.
Ось забула вам показати, що я в ітозі зварила для дитини. Ну, наше м'ясо я просто пожарила, потушкувала його з цибулькою, а дитині зварила ось такий супчик. Він виглядає, звісно, не дуже, якщо чесно, я не розумію, чому він вийшов у мене такого кольору. Можливо, через те, що там більше м'яса, ну, яловичини, ніж усього іншого, хоча овочів там було також немало, там капуста, картопля, і помідор, і морквина є. Але колір вийшов так собі, але насправді на смак не погано. Я куштувала і думаю, що, мабуть, я зараз і повечеряю цим супчиком, бо для дитини це дуже багато. Він вже один раз повечеряв цим супчиком, але ну, оце йому, я не знаю, на рік. <laughs> Зараз я ось у таких формочках йому заморожу. Я завжди йому заморожую пюрешки. Раніше робила це у маленьких кубиках, тепер буду робити у таких силіконових формочках, бо він росте і по теорії має їсти більше. Звісно, це не завжди так, але я маю надію і буду робити це у таких силіконових формочках. От. І залишилось мені лише протерти пічку. Бачите, робочу поверхню ось такою штукою. Це кітаграсас, як це назвати, прибирає жир. От. І усе це я буду протирати. Звісно, я зараз вимкну камеру, бо це такий не дуже, ну, миючий засіб дуже міцний, не хочу, щоб він попав на камеру. Ось такою губкою спеціально для цієї поверхні скляної упала. Не знаю, що вона. Ой, не знаю, що вона відмиває чи ні. Написано, що вона спеціально для цих штук. Бачите, її вже треба також помити. Не дуже вона добре вимиває. От стілку може мені вимити, а от тут застарілі плями, ну, вони трошки залишаються. Мабуть, без скрібка все-таки не обійтися. Ось дивіться, що ще зробила. Заморозила у формочках і також законсервувала суп у баночках з-під пюрешок, помила їх, простерилізувала кип'ятком і зробила консервацію, нашу класичну консервацію, але із супу. І так він може простояти, ну, тижні 2-3 точно. Це вже все перевірено моїм <laughs> досвідом. І ну, це прикольно. І вони маленькі будуть як порції, і багато місця не займають. Я вже поставила каструлю в мийку. І от так от вони зараз. Я перекип'ятила суп, бо він вже був холодний, а для консервації потрібен гарячий. От тепер вони будуть остивати тут при кімнатній температурі, а потім підуть в холодильник.
Я вам дякую, що провели сьогоднішній день зі мною. Можливо, я не все змогла показати, а можливо, я нічого цікавого не робила. Я ще не змогла знайти оцей баланс, що і як показати. Здається, що усе не цікаво, але у інших блогерів мені дивитися усе цікаво. Що ж, будь ласка, пишіть свої коментарі, свої враження, я буду підстраюватися під вас. Побачимось!